Насправді всі ми розуміємо, що епоха старих вікон, які розповідали про політику жорстко, які розповідали про політику так, що політики боялися в 10-й годині вмикати телевізор, щоб про себе щось не почути. Ця епоха, вона пішла вже в минуле. І це абсолютно очевидно. Зараз в нас сюжетів про політику мінімум стало. І тому ну, ми не сварилися, в нас не було ніякої конфронтації, просто я попросила, щоб мене відпустили, тому що я відчуваю, що я вичерпала себе, що мені, ну, власне, я вже не бачу там своєї ніші, яка була раніше, і тому,
А яка ніша з'явилася на СТБ?
ну, насправді зараз замість політичних сюжетів у вікнах з'явилися сюжети про якісь, ну, більше про соціальні теми, про якісь там, ну, менш соціально значущі речі. Да? Але що мене дуже турбує і що мене дуже дивує, це засилля таких сюжетів про насильство, про вбивства, про самогубства, про зґвалтування, про жорстокість, про таку собі побутову вакханалію, яка, звичайно, є також частиною нашого життя, і його, можливо, треба також висвітлювати, але висвітлювати його, на мою думку, треба дуже обережно, чого не дотримуються взагалі редакції на українському телебаченні. І з моєї точки зору це дуже є небезпечним, тому що фактично такою подачею матеріалу ми калічимо суспільство. Фактично ми не бачимо на українському телебаченні ані осуду насильства, ані розповідей про те, що так робити не можна. Це подається все, ну, такою картинкою, там, яскравою, якомога більш яскравою, да, крупними планами, все там це, ну, якби відбувається таким чином, щоб ну, викликати в людей якомога гострішу емоцію, але ця емоція в людей, ну, я думаю, що вона їх надихає якраз на дуже небезпечні речі. Те, що бачать люди, ми розуміємо, що ми живемо в патологічно хворому суспільстві, де дуже мало людей насправді здатні критично сприймати те, що вони бачать по телевізору. Ми пам'ятаємо всі, що нещодавно стався інцидент з Олею Сніцарчук, яку побили на мітингу, і я вважаю, що Вадима Титушка його виховало українське телебачення. Тому що от, уяви собі, дивиться такий собі Вадим Титушко телевізор, і він там бачить, наприклад, як один хлопець побив іншого хлопця або побив дівчину. І він не знаходить нічого кращого, ніж просто взяти, піти на вулицю і почати розпускати руки і робити те саме, тому що він тільки що побачив по телебаченню такий приклад. Так само з іншими видами насильства, з самогубствами, з зґвалтуваннями. Те, що робить українське телебачення, воно подає всі ці речі як абсолютно пересічні події побутові, які, ну, само собою розуміються в нашому житті. Так робити не можна. Я знайшла документ, який сформулювала Всесвітня організація охорони здоров'я, відділ психічного здоров'я. Його було опубліковано в Женеві в 2000 році.
А це інструкція, зараз я тобі покажу, для засобів масової інформації, як треба і як не треба висвітлювати подібні події. Ось вона називається «Превенція самогубств». Вони рекомендують, що ні в якому разі не треба подавати це як абсолютно пересічну подію. Не треба схвалювати самогубство. Не можна казати, що ті причини, які призвели до самогубства, є такими, які виправдовують такий вчинок. Більш того, в кожному такому сюжеті фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я рекомендують давати синхрон психолога, який пояснить, що, дорогі люди, якщо ви вирішили скоїти самогубство, то це дуже неправильно. Ті причини, які вас до цього штовхають, вони не можуть бути адекватними причинами для самогубства, що є дуже багато шляхів для того, щоб уникнути цього. Більше того, в цих сюжетах фахівці радять давати телефони довіри для людей, які бачать такі приклади. І для того, щоб ці люди, ну, знали, куди їм звернутися і розуміли, що є люди, які їм допоможуть, психологічна допомога тощо. Скажи мені, будь ласка, ти давно бачив в якомусь сюжеті на українському телебаченні такий підхід? Ну, я його не бачила жодного разу. Це все дається таким чином, що от у хлопця там його кинула дівчина, і він сіганув з 9-го поверху, і ось там наслідки, ось там його рука відірвана, нога, там якісь ще частини тіла. До речі, там також написано, що не можна описувати спосіб, в який людина це робить, і деталізувати цей спосіб. І не можна показувати крупними планами там, рештки людських тіл внаслідок, до речі, і аварій також. Все це насправді дуже калічить людей, які дивляться це. Більш того, мені одна моя подруга розповідала нещодавно історію про те, як 10-річний хлопчик подивився сюжет на СТБ у вікнах про те, як мати вбила свою дитину, і після цього цього хлопчика водили до психолога. Тобто, ну, це дуже небезпечно, це насправді ми просто мусимо усвідомлювати свою соціальну відповідальність перед глядачем і нам кажуть, що це дає високі рейтинги, нам кажуть, що це якось людей привертає до телевізора, але треба розуміти, якою ціною привертає.
А ти пробувала ці меседжі доносити, наприклад, до керівництва каналу чи там новин?
В нас була дискусія на цю тему, і в мене не вистачило, на жаль, аргументів. На жаль, точка зору редакції відрізняється від моєї точки зору, тому мені довелося піти.
Як на твоє рішення відреагував Володимир Бородянський?
Ну, він насправді погодився з тим, тому що в нього є думка про те, що це треба показувати, тому що це дає високі рейтинги. В мене є думка про те, що цього не можна показувати, тому що це калічить людей. Він є телеменеджером. Звичайно, що він приймає рішення, що показувати, а що не показувати по телевізору. Тому, ну, коли ця дискусія зайшла в глухий кут, то просто, ну, я вирішила, що Напевно, я програла. Ну, от, знаєш, насправді вони говорять про те, що це дає високі рейтинги, але з іншого боку, ну, тоді вже можна порнографію показувати, наприклад, да, по телевізору. Тоді взагалі будуть рейтинги дуже високі. Ну, має бути якась межа, і її редакції мають усвідомити. І фахівці, які займаються цими питаннями, давно вже придумали, дали ці рекомендації, і якщо б редакції дослухалися принаймні до тих рекомендацій, які дають фахівці з цього питання, то ну, принаймні це б не так патологічно впливало на суспільство.
А що ти далі плануєш робити, які в тебе творчі плани?
Я дуже би хотіла залишитися в професії, я дуже би хотіла працювати за фахом. Я за фахом політолог, і я би хотіла займатися політичною журналістикою. На жаль, в мене зараз нема такої можливості займатися цим на вікнах, але я дуже сподіваюся, що я знайду іншу редакцію, якій ці мої знання і досвід стане в нагоді.